Друзі, настав той довгоочікуваний день, коли ми можемо нарешті подивитися, чим порадують нас наші бджілки. Зараз ми підемо до пасіки і спробуємо розпочати першу викачку меду. Гайда зі мною. Цього року було дуже тяжке випробування для бджіл. Затяжна весна, літо непонятно яке. І так само ми мали за що переживати, тому що <laughs> це наше, казав той, дитя, оце ця пасіка. Але дякувати Богові, сьогодні вже кінець липня, і ми зараз подивимося, чим можуть порадувати наші бджілки. Розпочнемо перший медогон. По ті роки ми вже, певно, і в цю пору і два, і три рази гонили мед, але що зробиш? Погода диктує свої правила, правила, і нічого ми не можемо в цьому діяти і вмішатися в цю погоду. Ось, бачу, мої бджілки сьогодні повеселішали вже після цього дощу. Знов літають, у нас тут недалеко є багато соняшника. Так що вони й повеселішали, і нам на душі е, радісно. Зараз буду вдягати маску та й йти до своїх дівчаток. Такий є у нас ящичок на чотири рамки. Ми принесли вже наші рамки. Ось тут ми обрізаємо забрус легенько так. Ось, щоб не повредити рамочки. Забрус дуже м, цілющі властивості має, тому у нас є заказ на нього, так що нам треба легенько все це акуратно зробити. Потім рамку ставимо в медогонку. Медогонка у нас на дві рамки. На сьогоднішній день закінчилась, закінчився наш медозбор, тому що пасіка тут в нас не основна. Передивилися ми п'ять вуликів. Ну, що я вам скажу? Трохи не такого ми результату очікували, але дякуємо Богові за це.
Добрий день, друзі. У мене сьогодні таке гарне свято Спаса медового. Мене запросили на медовий ярмарок в місто. Ось в мене такий гарний прикид, як казала моя внучка, лук. Я приїхала сюди продавати свій мед, смачний, запашний. Розпочинається свято в десять годин ранку, але зараз дев'ята, ми вже приїхали. Зараз покажу наш столик. Вибору поки небагато, тому що це все швиденько, ми збиралися і, ну як, не було е, часу вигадувати щось. Але дякувати Богові, що нас сюди запросили. І я приїхала, е, що зможу, я вам покажу. Дуже гарно, дуже все організовано. Я покажу свої вироби. Ось, друзі, мій столик, мій мед. Різнотрав'я, багато не викладали. Продамо цей, мені ще підвезуть. Ось така красота у нас. Ось такий парк красивий. Люди тільки, люди тільки сходяться. Така локація.
Можете, можете буса трошки? Тут зараз машина буде їхати.
І скільки коштує одна така свічечка у вас?
Переверніть, там по ідеї має бути ціна.
Якщо, може, я сліпа.
Я поняла. Зараз.
Я подивлюсь на інші, а не? Ага, є, є.
Їх треба важити.
Все, все є, бачу. Ой.
Просто треба важити і все.
Красота, яка клопітка робота. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось такі вироби з глини.
Це не до мене.
Ось така красота з металу.
Ось ці хвилинку я ставлю тут.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ми сусіди з вами. <laughs> Дивлюсь.
Я бачу, ви знімаєте, думаю.
І дуже гарні.
Хлопці, дівчата, ми відійдемо, подивіться, щоб ніхто нічого не, не...
Хочеться, щоб ти прийшов, мій сину, обняв, поцілував нас усіх. Ти донечку свою іще не бачив, вона чекає тебе біля воріт. По лузі опадає лист калини, летять у небі журавлі. А мати виглядає свого сина з полону із російської землі.
Чого ми і дотримуємось. Ми живемо в такому регіоні, в нас ліси, річка, тому ми ходимо, шукаємо.
Друзі, мій торг йде добре. Люди підходять, питають, беруть мед, беруть візитки, навіть лаванду купують. Ось моя внучечка, вона мені допомагає. Будемо надіятися, що все продамо.
А, пастила.
Е, На основі яблук з додаванням різноманітних фруктів, овочів, без цукру. Ну, солодке.
Угу.
Є трохи кисліше, є е, ну, солодке.
І скільки така стаканчик такий?
Е, Стаканчик сто гривень, там п'ятнадцять видів пастили, нарізочка.
Угу.
Так, так, дуже.
Дівчатка тут провіряють безкоштовно щитовидну залозу. Є лікар. Ось роблять Е К Г. Дуже гарний лікар. Я пройшла вже УЗІ щитовидки. Зараз йду назад. Красота.
Можна купити ще щось. Там налається трошки. Мама приїде за нами.
М-м. Віночки українські, яка краса. Що все залишилося в нас на сьогоднішній день. Майже все продали. Дуже гарно, мені дуже сподобалось. Але одне не тішить те, що вже людей йде багато, а в мене торгувати нема чим. Дуже гарний парк, дуже гарно все організовано. Ось моя внучечка вже встомилася, на сонці вже розпарилася, попили трошки мохіто. Ну і далі будемо торгувати. Нас пригостили такою булочкою вже до меду. Ось. Будемо чекати ще своїх покупців.
Де то ж всіх там вже ж пробують, там що.
Я дуже рада, що я прийняла участь в такому е, заході. Е, дуже вдячна організаторам. А вам всім дякую, що завітали на мій канал. Е, заходьте, підписуйтесь, і я буду дуже рада. До зустрічі!